Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Міністр оборони України Олексій Резніков підтвердив, що Україна отримує протикорабельні ракети «Гарпун». Тепер і за крейсером «Москва» на дно Чорного моря підуть ще додаткові кораблі, зазначив Резніков. Також він сказав про своє спілкування з міністрами оборони деяких дружніх країн, зокрема Данії, і тепер може підтвердити, що Україна отримає протикорабельні ракети «Гарпун», установки яких зазвичай базуються на кораблях. Але для нас зроблено, скажімо так, особливу повагу, і ми отримаємо пускові установки наземного базування і до них відповідну кількість ракет, повідомив Резніков. За словами міністра, окрім Данії ракети нададуть Велика Британія і Нідерланди. Гарпун – одна з найпопулярніших протикорабельних ракет у світі. Вона була прийнята на озброєння в США ще в 1977 році. І хоча ця ракета не несла в собі нічого надреволюційного, поєднання її характеристик і розмірів зробили її вкрай вдалою і забезпечили експлуатацію досі в більш ніж в трьох десятках країн світу. Ця малогабаритна ракета має дозвукову швидкість польоту, осколково-фугасну бойову частину масою 225 кг. Максимальна дальність залежить від носія та модифікації ракети і становить від 90 до 220 км. В цілому, ракета «Гарпун» може використовуватися з літаків, кораблів і берегових комплексів, а також підводних човнів. Саме тому ракета має різні індекси AGM-84 для повітряної, RGM-84 для морської або наземної версії і UGM-84 для пуску з субмарин. Як ви думаєте, наскільки ці ракети допоможуть Україні? Підпишіться та поставте лайк. Все буде Україна!